Мир Божий, брати і сестри! Багато людей в своєму житті задаються питанням, чому я успіху не маю? І кожна людина хоче відчувати милість Божу у своєму житті. На це питання ми можемо знайти відповідь у Біблії. Книга Притчі, двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. Хто приховує гріхи свої, той успіху не має, а хто визнає та залишає їх, той буде помилуваний. Якщо б усі, хто приховує і виправдовує свої помилки, могли бачити, як сатана торжествує з цього приводу, як він насміхається над справою Христа і святих ангелів, тоді вони поспішили б визнати свої гріхи та залишити їх. Через недоліки характеру сатана намагається опанувати розумом людини. Він знає, якщо ці пороки закореняться, то він матиме успіх. Тому він, вдаючись до обману, постійно намагається переконати послідовників Христа, що для них неможливо здобути перемогу. Але Ісус просить за них, вказуючи на свої проколоті руки, на зранене тіло. Він звертається до всіх, хто бажає йти за Ним. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Дорогі мої, нехай ніхто не вважає свої недоліки невиправними. Бог дасть віру і благодать, щоб їх перемогти. Амінь.